Привіт усім! І ось, друзі, щойно я повернувся з ринку, де вибрав найсвіжіші та найкращі продукти для нашого смузі. Кожен інгредієнт – це кульмінація якості та смаку, який я ретельно відбирав, щоб наш смузі вийшов ідеальним. Такий підхід гарантує, що кожен ковток буде не просто корисним, а й неймовірно ароматним. Приготуйтеся насолодитися кожною дрібницею цього чудового напою. Ніколи не думав, що моє перше відео подивляться так багато людей. Насправді я зняв його заради своєї дочки. Я не професійний кухар і навіть не особливо люблю готувати. Але за останні роки я багато чого дізнався і прочитав про здорове харчування. І мій інтерес до здорового харчування за останні роки тільки посилився. Тому я вирішив продовжувати ділитися відео про корисну їжу на своєму каналі. Сподіваюся, це надихне і вас. Отже, приступимо. Сьогодні ми приготуємо не просто смачний, а й надзвичайно корисний смузі. Він ідеальний для тих, хто слідкує за фігурою та піклується про своє здоров'я. Для нашого смузі нам знадобляться всього три основні інгредієнти: ніжні фініки, ароматний стиглий банан і ваш улюблений молочний або рослинний напій. Почнемо з того, що фініки та банан потрібно якісно подрібнити в блендері, додавши 200 мл молока або рослинного напою. Ну, я зробив подвійну порцію. Та перемішати його до отримання кремової однородної текстури. Це займе всього кілька хвилин. До речі, якщо вам цікаво не тільки насолоджуватися смачною їжею, а й дізнатися більше про те, як правильно харчуватися і жити здорово, то у мене є окремий канал, де я ділюся знаннями про корисну кухню, вибір продуктів, рецепти і багато іншого. Це справжня знахідка для тих, хто прагне жити довше, виглядати молодше і відчувати себе краще. Посилання на цей канал міститься в описі під цим відео, тож не забудьте підписатися і дізнатися багато нового і цікавого про здорове харчування. Наш ультрапоживний смузі готовий. Подавайте його в склянках, прикрасивши свіжою м'ятою або кінзою. Такий смузі не тільки втамовує спрагу, а й заповнює вас енергію на цілий день. Ну і в моєму випадку я м'яту поклав в сам блендер, мені так смачніше.
Робив я це вперше в житті, і я був просто приголомшлений тим, наскільки це смачно і поживно. Цей смузі не просто втамовує спрагу, він наповнює вас енергією і приносить відчуття повноти і задоволення від кожного ковтка. Справжню насолоду для смаку та здоров'я. Після того, як скуштував першу склянку цього неймовірного смузі, я просто не зміг себе втримати і вирішив випити другу. Але вгамувавши першою склянкою спрагу, я вирішив прикрасити другу вже спеціально для вас. І не забудьте зазирнути на мій другий канал. Зовсім скоро там вийде нове відео, де ми поговоримо про фініки, про те, які вони корисні і в яких випадках можуть бути шкідливі для нашого організму. Я розповім усі подробиці та поділюся цікавими фактами. Обов'язково підписуйтесь на цей і другий мій канал, увімкніть сповіщення, тобто дзвіночок, і ви завжди будете в курсі нових відео та смачних і здорових рецептів. Спробуйте цей смузі вже сьогодні та поділіться враженням в коментарях. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!